Робиш інтерв'ю, і на цей момент все добре, чому б ні, ти не знаєш, що буде далі. Людина може, ну, висловлювати цікаві думки, але проходить час і трапляється те, що трапляється. Ну, це теж нічого нового тут нема, але тут можна зробити деякі висновки, бо е, от оця штука і є. Наша спільнота формується з того, що ми, ну, типу, потребуємо одне одного. І в деякому мірі це так.
Угу.
Ну, в деякі там це так. Але ж е, е, настояща така е, дорослість, якщо можна так сказати, вона повинна вчити тебе, що ти не повинен бути залежним е, ні від нікого. Не в тому сенсі, що ти не пові-, не повинен е, просити допомоги, коли тобі потрібно. Ні-ні-ні.
Угу.
А в тому, що внутрішній твій стан, ти повинен бути незалежний ні від якої спільноти. Тобто, якщо в тебе немає спільноти, то ти якийсь що, недоразвитий чи що?
Мгм.
В цьому і річ, що є ти і є Христос. І в деякий час Бог буде робити те, щоб показувати тобі, що люди, вони от такі слабкі. І це треба розуміти, що Бог іншим буде показувати, що ти слабкий. Тобто, коли люди е, щось мають проти мене, я їх розумію.
Мгм.
В мене немає до цього проблем, бо я розумію, що, для, що я теж слабка людина. І люди можуть, можуть бачити мої слабкості, і їх це дратує. Це нормально, бо я не роблю з себе е, Капітан Америка. Я не роблю з себе. Тому я е, можу, ну, мені не подобається, коли мене хейтять, але ж це ціна свободи. Ну я не, не буду із-за цього хейта портити собі настрій. Мені до печці. Тобто, тобто, ну окей. Бо іноді так, мене дратує, і я баню людей. Баню за хейт. Я не баню там за позицію, да, навіть за вату не баню. Коли я бачу, що ця ватна наволоч е, починає е, от такий, е, ну, переходити рамки, тоді я баню.